Всім привіт! Вибачаюся, що трішечки пізніше, ніж я вам обіцяла, але в мене була вагома причина. Я хворіла на вітрянку, і зараз я хочу розіграти три Discovery сети з моєї власної колекції відливантиків від бренду DEMETER. Отже, поїхали. Я дуже сильно вдячна вам за підтримку. 53 людини взяли участь в моєму доброчинному розіграші. Відповідно, я видала на це все 210 білетиків, тому що вартість у нас одного білетика була 15 гривень. І зараз, маючи 210 білетиків, ми йдемо на сайт random.org і будемо генерувати випадкові числа від 1 до 210. Давайте генеруємо першого переможця. Це є людина, яка має білетик під номером 107. Так, в мене тут десь мало бути чарівне віконечко, набираємо там 107, Enter. І от він, наш виграшний білет, і це якийсь котик. Я обов'язково подивлюся, який котик у мене йшов. До речі, дуже вам сильно вдячна за котиків і за песиків. Який саме котик у мене йшов після Жанни Орлової, і ми обов'язково з вами вияснимо по часу донату, чий це був виграшний білетик, і до цієї людини відправиться перший Discovery Set. Так, давайте генеруємо вдруге. 52, 52. І це користувач з ніком Мілалала отримує другий Discovery Set. І генеруємо втретє. 205. 205 – це Ірина Омельчак, і вона є власницею третього Discovery сету. Дуже дякую вам всім за підтримку. Зараз я зв'яжуся з переможцями, постараюся з'ясувати, хто був цим котиком. Якщо не вийде з'ясувати, то я обов'язково ще раз перерандомлю і зроблю додатково ще до розіграш ще одного, але я сподіваюся, що я знайду цю людину. А всі зібрані нами кошти, це було трошечки більше як 3000 гривень, я обов'язково зараз розіб'ю банку і перекину на перший ліпший перевірений збір. Їх є дуже багато в мене в стрічці, тому що я дуже часто стежу саме за тими людьми, які є просто свідомими того, що відбувається в Україні. Тому я впевнена, що наші кошти перейдуть на добру справу. Я обов'язково внизу під цим відео підлінкую вам і розповім, кому я задонатила зібрані нами разом кошти. Дуже дякую за те, що ви підтримали мою ініціативу, і вони обов'язково будуть з'являтися на моєму каналі. Так що, хто не переміг, то, будь ласка, не, так би мовити, не сумуйте, тому що ваші гроші все одно перейшли на добру справу, вони допомагають Збройним силам України. От, а у вас буде ще багато-багато нагод виграти різноманітні цікаві штучки від мене. Все. Всіх цілую, люблю. Всім па-па.